Плюс це кооператив. Е, Вартість електроенергії тут також дорожча, ніж у звичайних споживачів. Є постійні відключення, наприклад, тому що це нове котеджне містечко, тут постійно добудовують будинки, підключають нові. Відповідно, часто ведуться роботи на лініях, і навіть там, ну, в звичайному режимі мінімум раз в тиждень тут відключають світло. А, відповідно, наші клієнти хочуть жити в комфорті, саме тому вони от ставлять такі сонячні станції. Так що, якщо ви живете в Міжріччі і хочете і собі сонячну станцію, то ви можете звернутися до нас. У нас тут уже є багато досвіду по будівництву сонячних станцій саме в Міжріччі. Приїдемо до вас, запропонуємо рішення саме для вас і збудуємо вам сонячну станцію. Так що набирайте по номеру телефончика, а там, от, до речі, ще також наш є номер телефончика, дивись. От сюди ми наводимось. Оп. Avangard Solar, сонячні станції.